Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. 8 балістичних ракет та 20 дронів. Вночі російські терористи атакували Запоріжжя. Повітряна тривога тривала понад 9 годин. Найбільше постраждав Дніпровський район. З-під завалів гуртожитку деблокували тіла двох загиблих. Станом на зараз відомо про 23 постраждалих, серед них 6 дітей. Що розповідають запоріжці про страшну ніч та як оговтуються від пережитого, знають наші журналісти.
Запоріжанка Наїна показує, що сталося з дверима її квартири після прильоту в сусідній будинок. Вона каже, коли почалася атака, ховалась в коридорі.
Так злякалась, що руки, ноги тряслися. Дівчатам, своїм дівчатам не могла написати в Viber, бо не могла печатати. Дуже страшно було. Було дуже і було так дуже один раз так, що в кімнаті було красно з тієї сторони.
Пані Людмила живе в тому ж будинку, де після влучання ворожої ракети обвалились усі поверхи. Каже, теж ховались в коридорі, а люди, які жили в зруйнованому під'їзді, намагались добігти до укриття.
Мы выбежали все на...
Ми вибігли всі в коридор. Десь о 4-й годині прилетіла балістика, почало вилітати скло. Ми всі злякані. Коли шахеди пролетіли, вони почали тікати, але їх вибуховою хвилею відкинули біля школи. А зранку вийшли, і у нас почала обвалюватись стіна. Це було вже о 4:20.
З самого ранку вона, як і десятки інших людей, чекають і сподіваються, що з-під завалів дістануть сусідів.
Мальчик вчера.
Хлопчик вчора вийшов у відпустку, вийшов у коридор покурити і каже, у порівнянні з фронтом не страшно, що шахеди літають. Зайшов у кімнату, і балістика прилетіла.
Надскладна чергова ніч пройшла для Запоріжжя. Під ранок місто здригнулося від комбінованої атаки, яку окупанти здійснили у Запоріжжі. Летіли FPV-дрони, ракети, авіабомби. На місці працює 10 одиниць техніки та 39 чоловік особового складу. Роботи тривають.
Попередньо пошкоджено щонайменше 12 багатоповерхівок і 10 приватних будинків. Найбільше постраждав Дніпровський район. Зруйновано кілька поверхів у гуртожитку, де триває пошуково-рятувальна операція. Під час неї рятувальники періодично роблять хвилини тиші, аби почути людей, які можуть перебувати під завалами. На жаль, дива не сталося, і близько 12-ї години рятувальники дістали з-під завалів два тіла.
Через атаку постраждали понад 20 людей, з них шестеро діти. Всі діти госпіталізовані. Також під наглядом медиків двоє дорослих. Їхній стан медики оцінюють як середньої важкості. Надія Пилипенко, Елизавета Колєснікова, телеканал МТМ.
Загинула жінка, ще один чоловік отримав поранення. Вчора ввечері російські війська завдали удару FPV-дроном по відкритій ділянці в селі Біленьке. Рятувальники разом з поліцейськими врятували постраждалого та на службовому автомобілі поліції довезли його до лікарні. І вже сьогодні зранку через удар FPV-дроном поранено чоловіка в Гуляйпільській громаді. Йому надана необхідна допомога.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 744 удари по 18 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 36 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів.
30 рятувальників взяли участь у навчальній програмі з посилення життєстійкості. Фахівці служби «Кобра» долучилися до тренінгу, де опановували правила поведінки в кризових та стресових ситуаціях і дізналися різні методики роботи з психоемоційним напруженням. Учасників ознайомили з базовим протоколом саморегуляції «Чотири стихії». В основі методики лежать основні правила відновлення емоційного стану. Глибоко дихати, відновити водний баланс, відчути опору під ногами та думати про щось заспокійливе. Такі ключові етапи допомагають людині повернути собі контроль над тілом і розумом у критичний момент.
Кожна стихія – вода, земля, повітря і вогонь – вони направлені на те, що ми повинні активізувати критичне мислення людини, повернути її в стабільний стан, повернути їй можливість дихати, відчувати, критично аналізувати і повернути їй можливість безпосередньо починати діяти. Тобто вийти з надзвичайного стану, коли людина перебуває в стресовій реакції. А основні стресові реакції – це бий, біжи, замри.
Дуже гарно, дуже класно працює як дійсно саморегуляція. Добре працює десь на місцях кризових подій. Всі кроки можна змінювати місцями в залежності від того, чого зараз потребує або людина, якій ви надаєте допомогу, або собі, якщо це йде як саморегуляція.
Реалізовано програму за підтримки Ізраїльської коаліції травми, яка має великий досвід у підготовці до роботи в кризових ситуаціях. Це вже вдруге таке заняття для фахівців, які щодня виїжджають на місця надзвичайних подій, ліквідовують наслідки аварії, руйнувань ворожих обстрілів, і яким необхідно вміти швидко відновлювати внутрішню рівновагу як власну, так і тих, хто перебуває і потребує такої допомоги.
Нам розповідають про те, як правильно реагувати на стресові ситуації, як організм може зреагувати на те, що є якийсь подразник, які органи задіюються під час стресу, і як правильно себе поводити, і як можемо ми допомогти іншим під час стресу.
Прибрати листя на проспекті Соборному. До роботи долучилися 15 працівників та один трактор. Зеленбудівці згрібають опале листя, а далі техніка утилізує все на спецполігоні. Фахівці кажуть, ця робота тільки розпочалася та може тривати до грудня. Моніторинг району виконують щодня і далі за графіком виїздить техніка. Тож, якщо у вас у дворі теж накопичилось осіннє сміття, яке необхідно прибрати, звертайтеся на 1580.
Проводяться роботи, убираємо листву, освобождаємо газон від листвы опавшої. Ну, в даний момент цим займаємося. Локаційно, зараз проспект Соборний, потім по вулицям пройдемось, ну, щоб загрузити трактор і вже відправити його на свалку. Первоначально це у нас проспект, а потім вже прилегаючі, паралельні і пересікаючі вулиці, тобто нашого району.
280 українських письменників та поетів загинули в російсько-українській війні станом на сьогодні. Згадати усіх, зберегти їхню творчість, відшукати нові імена серед військових авторів – завдання номер один для двох львів'янок Тетяни Пилипець та Ольги Криштопи. «Дві тьоті на Тойоті» – волонтерський проєкт, який, попри веселу назву, має серйозну мету. Жінки вже вчетверте мандрують Україною та проводять літературні зустрічі. Завітали вони до Запоріжжя, про що говорили з містянами в сюжеті Ірини Чернової.
Як заявлено про мене, що я літменеджерка і мандрівниця, я сподіваюся, про це говорю, що я багато їжджу з літературними проектами, творю фестивалі. Сьогодні я в гостях в Запоріжжі з проєктом «Дві тьоті на Тойоті». Ось моя компаньйонка Оля Криштопа.
Дуже вам дякую. Це неймовірно натхненно і чудово, тому що, бачите, у нас такий вечір відкриттів.
Культурна менеджерка, директорка бібліотеки Романа Іваничука у Львові Тетяна Пилипець під час зустрічі з запорізькими читачами встигає вийти в ефір з телефону. Це її темп життя. Мандри, ефіри, зустрічі, форуми. Трохи більше ніж за тиждень вони з Ольгою Криштопою, вчителькою української мови, письменницею та волонтеркою, мають встигнути об'їхати з десяток міст та сіл України. У подорожі знайомлять читачів з персоналіями та новинками військової літератури.
Ми почали з Коростеня, потім ми через Київ поїхали в Миколаїв. Біля Миколаєва є таке прекрасне село Каравелове, ми там були, тому що наші не тільки великі міста в наших турах, а невеличкі, дуже такі родзинки класні. В Херсон ми були 2 дні, завтра в Харків, Харківська область, у нас там Балаклія, Капитолівка, потім Краматорськ, Павлоград, Кам'янське і Бердичів.
Як вас рідня відпускає по таких містах, в яких тут каби, шахеди?
Ну, мама потрохи плаче, але нічого, терпить, <laughs> вона вже тримається. Син мене воює, дочка за кордоном, тому нормально.
У літературні мандри Тетяна й Ольга вирушили вже вчетверте. Маршрут заздалегідь погоджують, як того вимагають реалії воєнного стану. Ольга за кермом «Тойоти», Тетяна поруч. У назві проєкту нічого вигаданого.
Танін брат пише: "Дві тьоті на Тойоті". Ми такі: "Ух ти, який неймінг!" І нам він дав ідею, і ми давай таке щось, ну, ніби така смішна назва, але ідея взагалі, ну, проєкт серйозний і важливий, на нашу думку.
Тетяна з Ольгою протягом мандрів не тільки розповідають про військових письменників, але й шукають нові імена, а також військових волонтерів. Наступного року у Львові відбудеться вже восьмий форум військових письменників.
Зараз нашим особливою увагою, під увагою є люди, які займаються пам'ятуванням, які пам'ятають вбитих Росією в цій модерновій війні авторів. Зараз ця цифра вже наближається до 300. Пам'ятувати є кого, творчість кого є вивчати. Ми шукаємо таких людей, як однодумців, щоб збиратись на нашій платформі пам'ятування.
Про що пишуть сьогодні військові письменники, що їм болить найбільше? Тетяна й Ольга кажуть, військовий автор – це не завжди про війну, та називають топ-5 письменників, яких рекомендують.
Це буде Валерій Пузік, це буде кіт-характерник Юрко Костишин, це буде Оленка Лотоцька, це буде Андрій Кириченко і це буде все-таки номер один Артур Дронь. У нього сьогодні велика презентація вдома у Львові. І для мене зараз це голос покоління. Це неймовірний автор.
Військова література на сьогодні, комбатантська, ветеранська, це не війна, не тільки це, а це і дитяча література, детективи, трилери, любовна лірика, любовні романи. Це дуже багато, різноманітні, і вона, ну, дуже цікава, і ми про них розказуємо.
Згадали під час зустрічі й про кумедний випадок, що трапився з книгою Василя Піддубного. Доброволець, снайпер, а також письменник пише під псевдонімом Стівен Робертс. Книга «Піастри, піастри» – це історія, що передувала всесвітньо відомому «Острову скарбів» Роберта Льюїса Стівенсона. Росіяни, не знаючи, хто пише під цим псевдонімом, переклали твір та включили до шкільної програми старших класів.
Наш український письменник Василь Піддубний, який зараз дуже крутий снайпер. І, значить, кацапи взяли, стягнули ті його історії, переклали. А він снайпер, ну, діючий військовий. І він такий сидить: може мені їм сказати?
Під час зустрічі з запоріжцями презентували й власну книгу Ольги Криштопи. Це збірка під назвою «Двері», до якої увійшли вірші та проза.
Один з улюблених віршів наших подруг, посестер. Ще рано сміялись бути сумними і сивими, ще рано нам голови в чорних хустинах тримати.
Коли ж як не зараз, казала, нам бути красивими, коли як не зараз потрібна червона помада.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.